Радянське бачення української історії – це щось з чимось, і це треба просто усвідомлювати, що таке колись було офіційною українською історією, скажімо так. Історія. Значить, первісно общинний лад із зародження класового суспільства. Ну, по-перше, для всіх, хто раптом не в курсі, за Карлом Марксом, відповідно, марксизм-ленінізм як офіційна ідеологія де-факто Радянського Союзу гласила, що вся історія людства це є, складається із боротьби суспільних класів між собою. І ця боротьба класів людських між собою визначає зміну різних стадій соці... економічного виробництва. Тобто спочатку йде первісно-общинний лад, потім йде феодалізм, далі капіталістична система, далі йде соціалізм, в якому ми зараз перебуваємо, точніше не ми, а якби ця книга. І після соціалізму має наступити, відповідно, стадія комунізму, яка вже не закінчиться ніколи. Економіка, відповідно, є основним рушієм історичного процесу. І це так зване за Марксом, це є базис економічний. Відповідно, над, над базисом є надбудова. Тобто це, не, наприклад, в капіталізм, капіталізмі ринок – це є капіталістичні фінансові відносини, ринок – це є базис, а надбудова до цього базису – це є так званий буржуазно-демократичний лад, тобто республіки з парламентськими системами, політичними партіями і так далі. Ну, відповідно, кожен, якби, кожна стадія розвитку людства, там первісно-общинний лад, феодалізм, капіталізм, соціалізм, мають свої надбудови. От. Тому вся історія України, відповідно, так само поділена за цими щаблями соціально-економічного розвитку людства. Ну, відповідно, як я сказав, перше це є первісно-общинний лад, в якому зароджується класове суспільство. Ну, це так інтересно. Далі. О, тепер дуже важливо. Розвиток феодальних відносин. Далі йде вже феодалізм, як я сказав, і Київська Русь. Значить, це надзвичайно важливо. Тому що саме Київська Русь – це є певний прообраз радянського народу, який накидала радянська історіографія в минуле. Оскільки, ну, як заявив ще Микита Хрущов на двадцять другому з'їзді Комуністичної партії Радянського Союзу, що, значить, ми формуємо в Радянському Союзі радянський народ. Але прообразом цього радянського народу, єдиного радянського народу, став руський народ, який об'єднував, який нібито існував в минулому, в часи, власне, Київської Русі і об'єднував предків росіян, білорусів та українців. Недарма в гімні Радянського Союзу співається «Сплотила навіки Велика Русь». Оце от накидування образу проєктованого радянського народу, який мав би з'явитися в майбутньому або вже з'явився на минуле, де він нібито існував, але в формі такої слов'янської е, народу як руський народ. Ну, відповідно, історія Русі – це є надзвичайно важлива фаза історії України з точки зору Радянського Союзу. Далі у нас йде. Ага, наступна карта зразу йде є визвольна війна українського народу. Так, е- так, тут у нас період феодальної роздробленості. Тут можна подивитися на багато картинок, кому цікаво. Так, от. Предмети матеріальної культури, татари. О, розвиток феодально-кріпосницьких відносин і боротьба народних мас проти соціального та національного гніту п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, утворення української народності. Це так, це по-іншому кажучи, по-нормальному польсько-литовська доба. І тут важливий момент, зверніть увагу, утворення української народності. Тобто, за радянською енциклопедією, український народ з'являється не раніше п'ятнадцятого століття. З'являється він, очевидно, як я сказав, з розпаду цього руського народу, який от розпався через, там прямо так не сказано, але, на жаль, він розпався, на жаль, через напади монголів. Русь розпадається, роздроблюється. От. І через цю роздробленість з'являється якась українська народність. Що таке взагалі народність? Чому не народ? В радянській, якби, історіографії, в етнології народність – це такий цікавий термін, який позначає, по суті, народ до капіталізму, до капіталістичного розвитку. Тобто спочатку йде, значить, у нас етнос якийсь там, далі йде народність, тоді ця народність переходить у націю. Е, яка різниця між народом і народністю, е, сказати важко, насправді, але народність – це просто більш специфічна назва для того, щоб описати стан етносу до того моменту, як він усвідомлює себе як націю, що в, за марксизмом, ленінізмом настає, настає тільки в капіталізмі, тільки в капіталістичній стадії розвитку людства народ з'являється нацією. Це з точки зору, якби, радянської історіографії, не тільки. Ну, і він з'являється якась там українська народність. А, тобто, тільки через розпад Київської Русі. Тобто не було, тобто, якщо ми так будемо не прямо, там так, звичайно, так не написано, але якщо б Русь не роздробилася, то би українського народу, або, як там сказано, народності, би і не з'явилося. Ой. Тобто такий тонкий натяк, що треба назад збирати руські землі. Ну, по суті, типу, поява українського народу – це якась помилка. Звичайно, що феодально-кріпосницький гніт і національний гніт спричиняє селянсько-козацьке повстання. І, і... Так, тут карти, зараз ми детальніше розглянемо. І, і селянсько-козацьке повстання переростають визвольну війну українського народу і, і звичайно, воз'єднання України з Росією на Переяславській раді. Що мене здивувало в цій книзі, тут є карти України, причому ті самі карти, які ми зараз навіть зараз дуже сильно любимо. От, е- коли розповідаємо про історію України в минулому, а про те, що Україна існувала давно.
Типу ж. Так, ми тут пропустили. О, карта Боплана. Знаменита карта Боплана. От, вона є в Українській радянській енциклопедії. От. Це цікаво, ще й кольорова версія, дуже якісна. Воз'єднання, звичайно ж, Переяславська рада. Тож, ось вона у всій красі. Яке має бути. Ух, навіки з Москвою, навіки з російським народом. Отак от. Соціально-економічний розвиток і політичне становище України після воз'єднання з Росією, це зрозуміло, імперська інтеграція в імперію. Далі посилення феодально-кріпосницького гніту. Згідно з радянською, до речі, історіографією, феодалізм на території Російської імперії тривав аж до скасування кріпацтва в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Тому не дивуюсь, що тут феодально-кріпосницький гніт. Ну, тут так само народна, наро-, а, до речі, народна війна на Україні проти шведських загарбників. Отак от це називається. Народна війна. Тобто не повстання Івана Мазепи, чи там навіть не зрада Івана Мазепи, хто любить росіян, а народна війна. Це цікавий момент. Тобто, це така Запорозька Січ. Далі, феодально... От, бачите, друга половина вісімнадцятого століття, вже скасування кріп... О, стоп, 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 стоп. вісімнадцятого, не дев'ятнадцятого. Ага, я помилився. Я помилився. Вони бачать початок капіталізму ще навіть у вісімнадцятому столітті. Ну, добре. Ну, бачать і бачать. Гайдамацький рух. Але все одно феодалізм переважає. Тобто це тільки підвалини для... Бо, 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 тому що допоки існує кріпосництво, з точки зору такого радянського марксизму, існує феодалізм. Далі гайдамаки. Це у нас воз'єднання про... А, тобто поділ Речі Посполитої – це є воз'єднання правобережної України і Західної Волині з Росією. Клас. Чудесно. Розпад і криза феодальної кріпосницької системи, зростання капіталізму. А, ну тобто в них якби одночасно йде зростання капіталізму. Тому що поява капіталізму – це теж є класова боротьба між феодалами, власне, в даному випадку поміщиками, дворянами і утворюваною буржуазією. Тобто, буржуазія неминуче перемагає і з'являється капіталістична система, а потім неминуче переможе пролетарі і наступить соціалізм. Як це нібито сталося в Радянському Союзі. Капіталізму.
Тут дуже, ну, декабристи, Чернігівський полк, Тарас Шевченко, серед російської демократії. Чудесно. Добре. Розвиток промислового капіталізму, початок революційної боротьби пролетаріату. Тобто, ну, тобто, е, тобто, от, друг, як я сказав, друга половина дев'ятнадцятого століття, скасування кріпацтва, тут вже є промисловий капіталізм, тобто вже все добре, яке має бути, капіталістична стадія розвитку людства наступила на Україні. І тут великий акцент, знову ж таки, на класовій боротьбі. Але ще більше цей акцент. Тобто наступає капіталізм, і, відповідно, з точки зору радянського наративу починається, значить, боротьба, нова класова боротьба, тепер не буржуазії з феодалами, а пролетарів з буржуазією. І тому не дивуться, що в другій половині дев'ятнадцятого століття у нас починається дуже великий акцент на нібито класовій боротьбі, як у вигляді повстань робітників, страйків робітників, ну, бачите, страйк робітників заводу Юза, це типу в на Донецьку майбутньому, да? І селянських бунтів. Україна напередодні перед Першою російською революцією, от Ленінська іскра, іскра. Звичайно, тут великий акцент буде на боротьбу російських більшовиків, Революція України в Першій російській революції, е, мітинги. Так, Україна в період реакції, тобто перш, після Першої російської революції наступає реакція буржуазії, гордість. Та, тобто, а роки перед Першою світовою – це революційне піднесення, тобто з точки зору е, радянської української історіографії. О, цікава листівка Київського комітету ер ес де ер пе, присвячена сторіччю з дня народження Шевченка. Тут вони пробують прив'язувати соціал-демократів, більшовиків до, до е, українських національних е, символів. Демонстрація трудящих Львова. Тобто, захід, історія Західної України – це так само історія постійних страйків і боротьби. Україна в період Першої світової війни, Першої світової імперіалістичної війни і Лютневої революції, зрозуміло. Лютнева революція. Далі, братання солдатів Російської совєтської армії, ну, зрозуміло, мітинг трудящих. Це все дуже цікаво. О, картини. Ну, а тепер, почин... а тепер, тепер починається якби головний етап в людства. Тепер ми, ми тільки що так подивилися на, як ми на наших очах на Україні змінилося, е, в первісну общину змінився на феодалізм на Русі, потім на капіталізм, а тепер нова зміна на соціалізм. І це сталося під час боротьби за перемогу Великої жовтневої соціалістичної революції на Україні. Глянь, картина Ленін у жовтні, яка краса, просто всі радуються, всі хлопають.
Та, тобто Українська революція, я не думаю, що це треба комусь пояснювати, хто взагалі до цього моменту додивиться, що там не буде акценту на Українській революції, на Центральній Раді, на Симона Петлюри і так далі. Тобто все чисто з радянської точки зору і дуже пропагандистської. А радянської точки зору. Червона гвардія в Одесі, яка радість просто. Ура! Що написано? За Демократическую республику Рабочая гвардия. А, Красная рабочая гвардия. О, как. О, пам'ятник арсенальцям, учаснику жовтневого збройного повстання. То тим арсенальцям, які повстали проти У Ц Р. Так, ну класно. Ну, тобто не, не У Ц Р. Далі, значить, початок громадянської війни. А, значить, перша Україно-російська війна, ну, радяно-українська війна, це називається у нас боротьба за розвиток соціалістичної революції, встановлення радянської влади на Україні та творення Української радянської соціалістичної держави. Прекрасно. Перемога соціалістичної революції, зміцнення диктатури пролетаріату на центрі Росії мало вирішальне значення розв'язання боротьби за встановлення радянської влади на території всієї країни, в тому числі і на Україні. Український народ під керівництвом Комуністичної партії Леніна розгорнув героїчну боротьбу. А, за встановлення радянської влади проти зовнішньої і внутрішньої контрреволюції, насамперед Центральної Ради. Та, ну тобто, з точки зору якби радянської історіографії, все, що проти більшовиків, це значить, мовляв, контра, тобто контрреволюція, яка хоче повернути назад е, соціаліст, соціаль, соціалістичне суспільство, назад капіталізм. Та, тобто, тому і Центральна Рада, яка була проти радянської, більшовицької версії комунізму, мовляв, вона проти якби соціалізму і комунізму, відповідно, і значить вона контра, яка хоче повернути нас назад на попередню стадію розвитку, на, або залишити нас на цій попередній стадії, а саме на капіталізмі. Ну, що сказати. Е, ну так, Велика Жовтнева, ну бла-бла-бла, коротше. Як завжди. Це у нас так, ага, це, це, ага. Ну, це вони так от. Інтересно, тут, тут, дивіться, тут, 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 дивіться, тут якби Україна е, в вогні, та, а немає Української Народної Республіки. Тобто тут чисто показані білі, Польща, але немає Української Народної Республіки. Ну, це правильно, ну, з їхньої точки зору. А на що лише нас показувати, що була якась там нерадянська Україна. І, до речі, а ще один момент, чому тут написано іноземна воєнна інтервенція. Ви, ви, ви повинні, ви повинні розуміти, що з точки зору радянської історіографії громадянська війна це... А, а, точніше, коли говорять про громадянську війну, в Радянському Союзі завжди представляла іноземна інтервенція. З точки зору більшовиків, до речі, вони в це вірили навіть під час громадянської війни, Ленін, принаймні, в це раз справді вірив, що насправді все так, всі ці контра, всі ці білі армії, національні якісь там діячі, це все агенти іноземних імперіалістів і капіталістів. І от вони хочуть, значить, скинути владу Раду.
Але насправді це не було так, це теж пропаганда, бо це не були ніякі іноземні інтер... інтервенти, це були просто білі армії, але вони так собі це називали. Утворення Української, Української Радянської Соціалістичної держави. Що тут у нас? Радянську владу на Україні проголошено. Вау. Цей соцреалізм не перестає мене вражати своєю пафосністю і помпезністю. Цей соцреалізм не перестає вражати своєю пафосністю і помпезністю. О. Добре. Що погано, але що зробиш? Ось там, тут, там от. Різні етапи іноземної інтервенції громадянської війни. А от, власне, вона. Кстати, це ж неправильна назва Українська Соціалістична Радянська Республіка, а не вона ж так не називалась. Тільки за Конституцією тридцять сьомого року вона буде, оці слова е, радянська і соціалістична будуть поміняні місцями і стане У Р С Р, а до того це була У С Р Р. Це відома історія, вивезення хліба німецькими окупаційними військами. Тобто не надійтесь, що тут буде щось про нормально написано. Тут взагалі це чисто така майже що там? Свою відданість радянській владі трудящі Закарпаття продемонстрували в період героїчної боротьби радянської Угорщини, ага, проти імперіалістичної інтервенції, коли створена з закарпатців Русинська червона дивізія показала небачену мужність у боях проти контрреволюції. Ясно, ну все ясно, коротше. Територія Східної Галичини визволена Червоною армією в ході військ проти буржуазно-поміщицької Польщі. От. Так. До речі, тоді на Львів пробував взяти товариш, товариш Сталін. Но в нього не вийшло, на щастя. Е, ясно. В Україні період були народного господарства. Значить, період НЕПу у нас називається період відбудови народного господарства. Е, та. Да, ну от таке от. Значить, У Р С, значить, значить так. Е, значить, згортання НЕПу називається, і прихід Йосипа Сталіна до влади називається У Р С, період боротьби з соціалістичною індустріалізацією і підготовку суцільної колективізації. Добре. Значить, ну це ясно. Значить, значить далі. Період великого перелому і жесті на селі, коли починає, якби, в результаті колективізації починається голод, і селянське повста, повста, бунти, повстання, називається у нас період наступу соціалізму по всьому фронту, створення колгоспного ладу. Отак оце у нас називається. Калінін, Орджонікідзе. Той Орджонікідзе, який буде потім вбитий самим вже Сталіном. Ну ладно. Значить, е, голод, масовий голод, це у нас називається завершення соціалістичної реконструкції народного господарства, перемога соціалізму.
Так, тобто Україна і Казахстан пухнуть з голоду, а у нас завершення соціалістичної реконструкції. І перемога соціалізму. Так виглядає перемога в радянському баченні. Ой, як патріотично. Так навіть соціалістично, комуністично. Ой, клас. Значить, масові репресії і, і початок Другої світової війни, радянська агресія у нас називається Українська Р С Р в період дальшого розвитку соціалістичного суспільства і зміцнення оборони країни, воз'єднання Західної України і Північної Буковини. Клас. Звичайно, що якби, всі, всі, всі радуються, все добре. Проблем немає, звичайно, які проблеми можуть бути в першій державі робочих та селян. Боротьба трудящих Західної України за соціальне національне визволення. Ну, клас. Так само повстання, бла-бла-бла. Це так, Укра... Це так воз'єднання віталося. Так зване. Ну, може, не так зване, зато. Хай живе з Закарпатської України. Це щось. Ну, далі так, Українська Р С Р період Великої Вітчизняної війни. Ну, це якби понятно, там далі буде Велика Отечественная, там, я жартую просто. Велика Отечественная, музей, Федору, партизани, тобто тут я ніякого ОУН, УПА нема, тут все зрозуміло. Ніякого колабораціонізму нема, все добре. Тобто, якби все як має бути. Героїчна оборона. Все, все, от клас. Що це у нас? Визволення правобережної України, ну як і має бути. Визволення Криму і так далі. Та, зростання території У Р С Р, то обміни населенням. Круто. Всі радуються знову. Партизанський рух, це дуже важливо. Воз'єднання Закарпаття. Далі. Далі починаються дивні речі. Тому що в цій, якби, книзі, зрозуміло, все з пропагандистського боку, ігнорується Йосиф Сталін. Ну, це зрозуміло чому, вже пройшла Хрущовська відлига, десталінізація, жодного, навіть прізвище Сталіна от там от, в назвах, в заголовках ні в якому разі можна згадувати, але проблема в тому, що вони якби ігнорують і післявоєнну історію, і взагалі не прив'язуються до зміни вождів як зміни політики в Радянському Союзі. Хоча це взагалі-то так і має бути по-нормальному, якщо розглядати історичний розвиток Радянського Союзу, в тому числі Української Р С Р. А тут у нас, ну, ну, у нас якась шизофренія з цифрами. Значить, значить, до п'ятдесятого року, значить, мовляв, у нас триває Відбудова. Відбудова. Ну, добре, відбудова, відбудова. Комуністична партія, народ, уряд, великі кошти там на відбудову, там щось там відбудова. Далі. У п'ятдесят першому, зважаючи на величезні труднощі після воєнного періоду, родящої Української Р С Р, як і весь радянський народ під керівництвом Комуністичної партії в короткі історичні строки відбудували зруйноване німецько-фашистськими загарбниками народне господарство. Клас. І просунулися в будівництві соціалізму. І просунулися на шляху завершення будівництва соціалізму. А тут якби такий цікавий момент, якби в сталінські часи, зокрема, коли ви випускали Конституцію сталінську, яка, до речі, діє на момент е, книги, яку ми зараз читаємо, розглядаємо точніше, якби вже вважало, що соціалізм вже переміг в Радянському Союзі. А тут пише, що от, от, ну, ще не переміг, ми на шляху до завершення будівництва соціалізму. Тобто, якби він ще чомусь не завершений. Значить, чомусь в п'ятдесят першому році у нас починається новий період, який називається боротьба за піднесення народного господарства, за завершення будівництва соціалізму. Ага, це, ага. Це, напевно, в нас пов'язано із п'ятирічкою ці дати. Успішно виконавши план четвертої п'ятирічки, народ Радянського Союзу під керівництвом Комуністичної партії продовжували боротьбу з дальший розвиток народного господарства. Дев'ятий з'їзд ка пе ер ес прийняв директиву по п'ятому п'ятирічному плану. Але чому тоді п'ятдесят перший, не п'ятдесят другий? А, типу, п'ятдесят перший це якби завершення п'ятирічки. Тобто ці дати не, не мають сенсу. Тобто, я так думаю, вони мали бути, якщо це дійсно пов'язано з п'ятирічкою, то новий п'ятирічний план, який в п'ятдесят другому прийнятий, мав бути би тут позначений, п'ятдесят другий. Чому п'ятдесят перший? Чому п'ятдесят перший осталося в п'ятдесят першому, що змінилося цілий якби, якби період, незрозуміло. Тобто це продовження, звичайно, пізнього сталінізму. З його масовими репресіями, п'ятимільйонним гулагом, напівголодним селом, дефіцитом всього у містах і так далі. Значить, далі, в п'ятдесят дев'ятому році. Чому п'ятдесят дев'ятий? Тут смерть Сталіна це не важливо. Ні, ні, це не важливо. Якби, чому саме в п'ятдесят дев'ятому році Українська Р С Р проходить період розгорнутого будівництва комунізму? А, все, значить, п'ятдесят дев'ятий рік у нас, очевидно, соціалізм вже був збудований. Чому саме п'ятдесят дев'ятий? Тобто середина правління Хрущ-, Хрущова, непонятно. А, ага, тут прив'язано до двадцять першого з'їзду ка пе ер ес. А, а, і затвердження нового плану. Тут якийсь сенс вже є. Значить, тут новий семирічний план, якби означає початок будівництва комунізму. Добре, окей. Тут хоча б дата є якась більш-менш, я зрозумів її сенс, але це, ну, це не має ніякого сенсу, бо насправді реально зміни почалися після смерті Сталіна в п'ятдесят третьому, і, а не в п'ятдесят дев'ятому. Якби. Коротше, це ж, це ж радянська історіографія. Далі все прив'язується до з'їздів партії і прийнятих п'ятирічних чи семирічних планів. Перша травнева демонстрація в Києві, хай живе, хтось там, вау.
Конференція представників Української Р С Р. Тут кому треба, хто хоче, може розглянути. Капець. Вау. Скільки пафосу просто. Подивіться на це. Демонстрація трудящих. Просто. В Москві. Так. Це якби, ну, це якби сучасність. Ну, тут кому цікаво, е, ну, список використаної літератури для написання цього шедевру. Що є цікаво, жодної літератури не українською або не російською мовою. Хоча, що б ви очікували ще. От така радянська українська історія.